Дуже, ну дуже багато інформації про те, що може бути удар по центру столиці. Депутати сьогодні не працюють, весь урядовий квартал не працює, повідомили людей, вивели всіх. Ну, коротше, ви зрозуміли. У нас в Україні тільки можна дітей в школу відправляти і розпорядження давати, щоб всі працювали, якщо то спускались в укриття. А от якщо депутатам щось загрожує, чиновникам щось загрожує, то вони обов'язково повинні бути в безпечних місцях, бажано в себе вдома, в своїх укриттях, в бункерах, розкидані по Кончі-Заспі і по іншим регіонам, бо в Кончі-Заспі теж звичайні люди живуть, і по іншим біля київським регіонам. Правда, сьогодні в ефірі одного каналу виступав хімік, якщо я розумію, так той прямо сказав, що якщо бахне ядерна зброя по Хрещатику, то про життя в столиці можна забути. Оце, власне, те, про що я попереджував 2 дні тому назад, коли теж був в ефірі одного з каналів, що ворог переходить червоні лінії і для нього не шкода ніяких людей, і якщо йому доведеться зруйнувати столицю України, то він це зробить. І хімік говорить, що якщо там буде ядерний вибух в центрі Києва по Хрещатику, то весь Печерськ і весь центр буде зруйнований до фактично асфальту. Ну, а далі аж до Вишневого повибиваються шибки, і життя в столиці там найближчі роки буде просто неможливим. Тобто Київ як столиця тратить своє існування на тривалий-тривалий час. А що буде з мешканцями столиці, ви, напевне, здогадуєтесь. Я тільки одного не можу зрозуміти. А чому народні депутати не ходять зараз по каналам і не розповідають, що це все ІПСО? Чому вони не знімають, що вони в стінах парламенту або хоча б в укритті? Чому? Називається, як люди, то можуть і гинути, і жити, і працювати, і стійкість, і ми не здамося, і так далі. А як замайоріла небезпека персонально для них, то вони бережуть свої дорогоцінні життя. А як же так? Народ дивиться то на чиновників. І що сьогодні побачив народ? Перша небезпека, перша зафіксована, і то невідомо, чи зафіксована, чи придумана небезпека. Ось така історія. Правда, щойно я прочитав новину про те, що Офіс президента, це прес-секретар Офісу, говорить, що вони працюють в штатному режимі. Я сподіваюся, що керівництво держави не буде йти на невиправданий ризик. Ми всі чудово розуміємо, що залишитись без очільників держави в такий період неможливо. Як би ми не відносились до деяких чиновників, Але ми розуміємо, що керівництво держави повинно бути в безпеці. Ми це розуміємо. Ми не розуміємо тільки, чому депутати порозбігалися, бо виявилося, що Офіс працює президента і Кабмін нібито працює в штатному режимі, але, звісно, так як і ми з вами, слідкуючи за небезпеками і спускаючись в укриття, коли небезпека є реальною і до нас щось летить. Але депутати дозволили собі. Ну, депутати багато що собі дозволяють. Це все, знаєте, результат відсутності виборів і результат того, що 2,5 роки шановні народні депутати, ну, скажімо так, приховують свою діяльність від українського народу. Вони дозволили не транслювати їхні засідання, і лише від Олексія Гончаренка ми бачили по стрімах, а що там взагалі відбувається. Депутати собі дозволяють не читати закони, які вони голосують. Депутати дозволяють собі голосувати закони, які ускладнюють життя людей, приймати реформи, які не потрібні, на моє переконання, країні, яка воює. Депутати багато що собі дозволяють. А головне, депутати дозволяють собі не бути на боці народу, на моє переконання. Деякі депутати дозволяють собі не бути на боці народу, приймають закони про якісь дрова, що не можна сухостій збирати, порушуючи навіть Конституцію і норми Конституції, прикриваючись боротьбою за нас і за навколишнє середовище. Ну да, паралельно кришуючи шахти, да, вугільні своїх там колег по опасному бізнесу. Тому я вітаю те, що Офіс президента на роботі. Ми хочемо, щоб очільники держави були в безпеці і довели країну до зупинки бойових дій. Ну, а далі ми будемо працювати на встановлення миру в нашій державі. Бережіть себе. Ну, а відео, до речі, про те, що буде з Києвом, якщо ядерний удар буде, у мене є в Телеграмі, є в описі цього каналу. Переходьте, дивіться, коментуйте. Не забувайте підписуватись.